Дякуємо, що Бог милостивий дарував нам сьогоднішній цей день, <clears throat> нам дав життя і здоров'я, і можливість бути в Домі Божому, щоб ми разом могли совершити цю заповідь, споминати смерть Господа нашого Ісуса Христа і возбуждати в наших серцях живий цей смисл, чисту віру в Господа, спасіння і то, що Він є істинний Син Божий, посланий від Отця з небес, який зійшов на землю, щоб нас викупити і нас оправдати, і взяти в уділ свій, зробити народом Божим, раніше не народ, а сьогодні народ, раніше не помилуваний, а сьогодні помилуваний.
Слава Господу!
Слава Богу!
Слава Йому!
Ісус, коли був на землі, Він совершав багато чудес, знамений ті, що люди дивувалися і бачили, що таких чудес ніхто не міг творити, якщо з ним не був Бог. І це визнавали, що він був особливим, не просто людиною. І одна із цих подій, коли він був, навчав народ, зійшлось дуже багато людей, і була пустиня, не було що їсти. Він наситив їх п'ять тисяч чоловік, не вважаючи жінок і дітей, наситив, і зібралися, і ще осталося в коробах їжі багато. І це чудо, воно людей спонукало слідувати за Ісусом, і вони хотіли бути з ним далі, через те, що, то, що він вже, я думаю, кожен із нас, коли він бачить, не тільки просто чує слово, а бачить, як Ісус сказав, якщо не вірите словам, то вірте ділам, які я творю. І вже це слово сприймалося набагато з більшою вірою, через те, що вони бачили, дійсно, цей чоловік, він говорить, каже, не раз говорили ці фарисеї, що, каже, він, в ньому Вельзевул, або він безумствує, але, каже, хіба може людина таке творити, коли з ним не буде Бог? І це давало їм розуміння, що це дійсно не просто слова, може хтось не розуміє істини тої, але задумались над тим, що він говорить. І ось, коли він наситив цих п'ять тисяч чоловік, за ним слідували і прийшли знов до нього, там, де він був, переплили на другу сторону, того моря. І Ісус сказав їм такі слова, що ви шукаєте мене, бо ви їли і наситились. Дійсно, коли людина, вона побачила, що це е, Господь з ними, і Він може насищати, з чого робити хліб, давати їм цю поживу, вони шукали Його. Але що Ісус зауважив і сказав, це Іван, від Іоанна, <clears throat> шостий розділ, двадцять сьомим віршом. «Дбайте не про їжу тлінну, а про їжу, яка залишається на життя вічне, яку дасть вам Син людський, бо <clears throat> назнаменував його Отець Бог». Вони сказали йому, що нам робити, щоб чинити діла Божі?
Ісус їм сказав у відповідь: «Ось діло Боже, щоб ви вірували в того, кого Він послав». На це вони сказали йому: «Яке ж знамення ти створиш, щоб ми побачили і увірували в тебе, що ти чиниш? Батьки наші їли ману в пустелі, як написано, хліб з неба дав їм їсти». Ісус сказав їм: «Істинно, істинно кажу вам, не Мойсей дав вам хліб з неба, але Отець мій дає вам істинний хліб з небес. Бо хліб Божий є той, який сходить з небес і дає життя світові». На це сказали йому: «Господи, завжди давай нам хліб цей». Ісус сказав їм: «Я є хліб життя, хто приходить до мене, не відчуватиме голоду, і хто вірує в мене, ніколи не матиме спраги». Ісус сказав такі слова. Для одних вони приймалися вірою, бо вони бачили і їли, наситилися, бачили чудеса, а інші, ті, які були, напевно, що на місці і не бачили тих чудес, каже, які ти дасиш нам знамення, щоб ми побачили і увірили в тебе. Бо Мойсей давав нам хліб, манна падала з неба. Дійсно, це ж не Мойсей давав, це Бог давав. Це Бог кормив свій народ, а цим хлібом небесним написано, що хліб ангельський давав їм їсти. Але люди цього не розуміли, думали, що це від Мойсея, і так і говорили собі. <clears throat> Але Ісус сказав набагато більше, що батьки ваші їли цей хліб і померли, а я вам даю цей хліб, який дасть вам життя вічне. І тоді ті, напевно, що їли, вони зрозуміли, що Він може дати і це їм. І каже, дай нам цей хліб. От. І я собі думаю, дійсно, як в наш час ми можемо також одні сприймати з вірою оце слово, яке Ісус говорить, яке записано в сторінках в Євангелії, а інші е, в тому соблазняться. І ми бачимо, якщо далі ми читаємо це сорок сьомим віршом, де Ісус говорить такі слова: <clears throat> «Істинно, істинно кажу вам, хто вірує в мене, має життя вічне. Я є хліб життя. Батьки ваші їли <clears throat> манну в пустелі і померли. Цей ж хліб, який сходить з небес, той, хто його їсть, не помре. Я хліб живий, який зійшов з небес. Хто їсть цей хліб, житиме вічно. Хліб же, який я дам вам, є плоть моя, яку віддам я за життя світу». Тоді іудеї почали сперечатися між собою, кажучи, кажучи, він не може дати нам плоть свою їсти. Тоді юдеї почали сперечатися між собою, як же він може дати нам плоть свою їсти? Ісус сказав їм: істинно, істинно кажу вам, якщо не будете споживати плоті Сина Людського і не пити Його крові, то не будете мати життя в собі. Хто їсть мою плоть і п'є мою кров, має життя вічне, і я воскрешу його в останній день, бо плоть моя істинно є їжею, і кров моя істинним питтям. Хто їсть мою плоть і п'є мою кров, мені перебуває, а я в ньому.
Як послав мене живий Отець, і я живу Отцем, так і той, хто їсти мене, житиме через мене. Це і є хліб, який зійшов з небес, не так, як батьки ваші їли ману і померли. Хто їсть цей хліб, житиме повік. Це він, говорячи, навчав в синагогі в Капернаумі. Багато хто учнів його, слухаючи це, говорили: жорстокі ці слова, хто може це слухати? Але Ісус, знаючи сам собі, що ученики його ремствували на те, сказав їм: чи це спокушає вас? Якщо ж коли побачите Сина Людського, який возноситься туди, де був раніше. Дух животворить, плоть ані наскільки не допомагає. Але ж між вами деякі є, які не вірують, бо Ісус знав з самого спочатку, хто не вірує і хто зрадить Його. І сказав: я для того і говорив вам, щоби ніхто не може прийти до мене, якщо те не буде дане йому від Отця мого. Відтоді багато з учнів його відійшли від нього і вже з ним не ходили. Тоді Ісус сказав дванадцятьом: чи не хочете відійти і ви? Симон Петро відповів йому: Господи, до кого нам іти? Ти маєш слова життя вічного. І ми увірували і пізнали, що ти Христос, Син Бога живого.
Алілуя. Живого. Аллилуйя.
Слава Богу!
Слава Йому.
Оці слова Ісус говорив, які були дивні і незрозумілі для багатьох, але ті, які покладали свою віру на Ісуса, вони навіть і не розуміючи, як сказав Петро, до кого нам іти, ти маєш слова життя вічного. І дійсно, ці слова, як написано, це, це дух, той, який животворить. Це слово, яке приймається вірою. Ті слова, які сказав Христос, вони істинні. І знаєте, в наш час також багато хто якби робить заповідь, але немає тої віри. Я подивився, коли я був там на Львівщині, коли пастир ну, свершав оцей спомин, і він говорив такі слова, коли помолилися над тілом, над кров'ю, і він каже, це є символ тіла, це є символ крові. І я собі аж так нахилився до дружини своєї і кажу, що це він говорить? Що це він говорить таке? Дійсно, як людина може е, от, приймати це слово, але не хватає віри, щоб прийняти слово з вірою істинно, як Ісус сказав, де Ісус сам говорить, коли Він був з учнями, Він дав е, е, цей хліб, каже, і це тіло моє. Він не сказав, це є символ. І ми бачимо, який тут є підох того, що сатана викрадає людей віру. Люди е, Вони просто розуміють, що совершають спомин, і це символ в їхніх руках. Але коли ми приймаємо вірою і розуміємо, ми відчуваємо вкус вина, ми відчуваємо вкус хліба, але написано, це дух і життя, це слово, яке нашою вірою приймається, і ми розуміємо, що ми приймаємо це тіло, ми приймаємо це кров, і воно тоді животворить, воно тоді дає життя, і це істинне вчення Ісуса Христа. Але що сьогодні стає? Ми сьогодні бачимо, це, наш час також читаємо одне слово, але вірою не приймаємо його. Як ті учні багато відійшли, бо каже, це жорстокі слова, це не вміщалося в їхніх, е, в їхньому розумі, в їхньому серці, як можна їсти тіло і пити кров Господа. І відійшли і не ходили з ним. І тому нехай це істинне слово, яке я зачитав, яке написано, нехай воно будує віру нашу живу, щоб ми могли приймати участя в тілі і крові Ісуса Христа, щоб ми були одно з Ним, як Він сказав, я з Отцем одно, щоб оце слово приводило нас до живої віри, і ми були одно з Господом. Нехай Господь поможе і благословить і це служення, і укріпить нашу віру, щоб дійсно ми мали участя в тілі і крові, щоб ми мали ісцілення тіла і духа, щоб ми мали життя самі в собі і жили з Господом, як Він сказав, я живу і ви будете жити. Амінь. Богу хай, Богу хай нашому буде слава повіки.
Амінь.
Амінь.